Сьогодні зустрічаю людей і, знаєте, з кожним хочеться поговорити і познайомитися навіть. Чарівна пані, ви прийшли сюди, мабуть, за покликом серця. Представтесь, будь ласка, і розкажіть.
Це особливий день. Я Зінаїда Непритворна. Я прожила 26 років в Нью-Йорку. 5 років я вже в Києві.
Ось як!
Але спогади бабусі і мами, і те, що мені тут тітка розказала, як це було страшно. І моя мама залишилась жива.
Страшно.
Вона 38-го року була, і в 47-му, коли був, то вона повністю завдячує лікарю, який приїхав і забрав їх до лікарні. І ви знаєте, наскільки це важливий день, тому що у Нью-Йорку у нас була хода.